Логарифма це ось цей х повинен бути більше нуля.
Одночасно, правильно?
Одночасно. І це у нас буде системка.
Одночасно.
За лічені 30 секунд Іван може розв'язати таке логарифмічне рівняння. Хлопець навчається у Покровському ліцеї і зміг скласти мультипредметний тест з математики та української мови на максимальні 200 балів. Ліцеїст планує навчатися у виші на харчового технолога, тому, аби отримати відмінний результат, що й гарантуватиме вступ до університету на бюджет, хлопцю прийшлося працювати протягом усього року, не покладаючи рук.
Це до третьої години дня, це школа все, а потім з третьої, ну, іноді це було навіть до третьої ночі я сидів. Я дійсно сидів з математикою, деякі теми я не розумів, я намагався їх розібрати, і це дало свої плоди. Це не недоспані ночі, але все одно це того варте.
8 з 9 ліцеїстів, що склали тест НМТ на 200, навчалися у класі з фізико-математичним поглибленням. Попри велике навантаження у розмірі 8 годин математики на тиждень у ліцеї, учні мали чимало додаткових занять та брали участь у конкурсах. Скажімо, Юлія неодноразово представляла ліцей в численних олімпіадах з математики, астрономії та фізики. Зокрема, дівчина додатково працювала з педагогами та навіть для перевірки власних знань самостійно створювала умови реального іспиту.
Я так само вдома створювала собі умови НМТ, тобто я ставила таймер на 3 години і десь по годині кожен предмет розв'язувала якісь тести, робила якісь нові завдання, можливо, щось повторювала, де не знала.
Такі старання і привели дівчину до бажаної цілі – усі правильні відповіді з математики, української та лише одна помилка з англійської. Аби підготувати учнів до НМТ та знайти прогалини в знаннях, педагоги ліцею під час уроків підбирали завдання різного ступеня важкості та проводили тести з умовами справжнього іспиту. Зокрема, підключали онлайн тих ліцеїстів, які наразі за кордоном. Та навіть після закінчення навчального року граніт науки випускники гризти не припинили. Ліцеїсти щодня приходили на факультативні заняття, які тривали 2-3 години.
Зрозуміло, що їх секрет успіху – це постійна праця. Крім того, ці діти, вони ж не тільки готувалися до ЗНО, вони дійсно готувалися, вони писали творчі роботи, вони з 8 класу брали участь в різноманітних конкурсах, в різноманітних турнірах. І це спонукало їх, і це їх налаштовувало вже на успіх.
200 балів за державний іспит – це тільки перші кроки юних криворіжців до успіху в дорослому житті. Але, здається, в них все вийде, бо вже знають, що за кожною перемогою стоїть багато часу та зусиль. Антон Чекаль, Борис Торохтій, Перший міський.